Знову хочеться писати про історію свою. Розкажу я вам сьогодні про символіку свою. Розповім я небагато, в мене символів лиш три: гімн, тризуб і, звісно ж, прапор. Разом втрьох у боротьбі. Розкажу я вам сьогодні про тризуб. Це символ мій. Символ слави, сили й волі, символ мужності та мрій. Символ вільної країни, що йде лише вперед. Жовте поле й море синє, посередині наш герб. Славний батько наш на фронті наші землі боронить. Сильна матінка в турботі, що аж кров в душі кипить. Та стоїть дитина вільна посередині батьків. То і є герб український, він у кожного в душі. Герб душевний не зламати, не зрівняти ні із чим. Тож цінуємо цей символ, він єдиний, лиш один. Дорогі українці, я хочу привітати вас зі святом, з Днем Державного герба України. Тримайтеся, все буде добре, все буде Україна. Ми незламні. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!